Друзі, привіт! Ви на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами приготуємо блюдо грузинської кухні, я його дуже обожнюю, це лобіо або страва з квасолі. Квасолю я замочила на ніч, вона вже набухла, бо досить вона така суха і буде дуже довго варитися, якщо її не намочити. І зараз поставлю її в кастрюлю на вогонь варитися. Квасолю поставили на вогонь, обов'язкова умова, не додавайте солі, а то буде довго дуже варитися. До цієї страви будемо додавати цибулю. Бачите, в мене три таких великих цибулини. Зараз ми почистимо і покажу, як будемо нарізати. Лук ми почистили, нарізати цибулю будемо напівкольцями. Ось десь приблизно так. Друзі, ставимо пательню розігрівати на великий вогонь і додаємо ось так немало олії, звичайної олії соняшникової. І чекаємо, поки розігріється. Друзі, олія розігріта наша, додаємо сюди цибулю, викладаємо. Цибулі, ви бачите, так чималенько. Чим більше цибулі, тим смачніше. Друзі, цибуля підсмажилась ось до такого стану. Викладаємо сюди всередину томатну пасту. Друзі, ось так перемішала я томатну пасту з цибулькою. І тепер десь хвилин 5. Нехай вони подружаться між собою. І будемо виключати. Друзі, засмажка наша вже готова до нашої квасолі. Виключаємо плиту і будемо чекати, поки звариться квасоля. Друзі, пройшло півтори-дві години часу. Квасоля зварилася. Зціджуємо цей бульйон. Не виливаємо, наголошую, а саме зціджуємо, бо будемо додавати сюди. Так, беремо товкачку і тепер ось так, не повністю так, щоб в пюре ми її, але трішки ось так потовчемо, залишивши і ціленьку також. Ось так. Готуємо спеції туди. Це в мене коріандр, він в зернах, чайна ложка. І тепер ось товкачка. І потовчемо коріандр. Ми потовкли. І тепер в одну ємність змішаю всі спеції сюди. Ще десь чайну ложку пажитника додаю, куркуми, також чайну ложку. І обов'язкова спеція хмелі-сунелі. Перемішаємо і відставимо. А зараз почистимо часник. Так, додаємо сюди нашу засмажку, чайну ложку солі десь. Будете пробувати. Нагадаю, що я відварювала без солі. І тепер потримо часничок. Часник я додала. Тепер сюди свіжо меленого перця додам. У мене суміш перців. Тепер додамо суміш спецій, те, що ми робили. І все гарно перемішаємо.
Друзі, тепер покришимо кінзу. Якщо не любите кінзу, можете не додавати. Ну, це блюдо дуже смакує саме з кінзою. Друзі, ну от, зверху прикрасили кінзою, потім перемішаєте, коли будете споживати. До речі, мені не знадобилася більше рідина, я не додавала. Якщо вам буде загусте, то додавайте, самі дивіться за своїм смаком. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!